десятого травня о тринадцятій двадцять п'ять до служби порятунку сто один надійшла інформація про те, що горять балкони на третьому та четвертому поверхах п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Березова Роща в місті Шостка.
По даному виклику було направлено дві пожежні автоцистерни Шосткинської пожежно-рятувальної частини і пожежну автодрабину, а також дев'ять чоловік особового складу. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено балкон однієї з квартир, а також вогонь перекидався вже на інший балкон, який знаходився поряд.
Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах для захисту органів дихання.
На місце події було виявлено тіло господаря без свідомості, його було евакуйовано з даного приміщення, з балкону, передано працівникам швидкої допомоги, але згодом дана людина від великої кількості опіків, більше вісімдесяти відсотків по всій площі, тобто і голови, і тулуба, і кінцівок другої та третьої степені, дана людина загинула.
Ймовірно, причиною трагедії стала необережність загиблого під час куріння.
Як стверджують свідки, вони побачили, що господар вийшов на балкон, почав палити і втратив свідомість та впав, йому стало зле. Після чого безпосередньо і почалася пожежа, тобто, ймовірно, знов-таки від недопалку. Дану пожежу було ліквідовано о чотирнадцятій годині п'ять хвилин.
У зв'язку з цим рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки.
Це особисте життя і ваше життя, і людей, які поряд з вами знаходяться, будь то звичайні перехожі, якісь сусіди і так далі. Тобто, ну, ми бачимо самі, до чого це призводить все. Тобто, прохаємо наших громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки.
У разі надзвичайної ситуації негайно телефонувати до служби порятунку за номером сто один.